Сьогодні я буду хвалити фонд Порошенка за те, що вони, як завжди, небайдужі до всього горя, що приносить ця війна в нашу країну. Окрім того, що вони допомагають військовим з 2014 року і до цього дня, і до нашої перемоги. Коли трапилося таке горе з Охматдитом, то фонд Порошенка вирішив, що вони відновлять все обладнання, в котре колись раніше, з 2015 року, вкладали гроші фонд Порошенка і Європейська Солідарність. Це на 100 мільйонів гривень. І якщо хтось скаже, чому немає у тому списку, що гуляє інтернетами, Петра Олексійовича Порошенка, так ось Петро Олексійович Порошенко окремо, прямо на ОХМАТДИТ буде закуповувати нове обладнання замість того, яке було знищено, на 100 мільйонів гривень. А ще я буду сьогодні хвалити наш Херсонський осередок Європейської солідарності, партійний. Я вам розповім чому. Тому що до нас з моменту, як нас звільнили, приєднуються люди, котрі вони розуміють, що війна, вони розуміють, що партія в опозиції, вони розуміють, наскільки складно зараз бути в опозиції, коли тобі, наприклад, на прикладі нашого Херсона, коли тобі ніхто нічого про тебе ніде не розповість, ніхто тобі не подякує, ніхто не скаже, яка класна партія Європейська Солідарність, а вона класна, вона найкраща, а замовчують, от якби нас немає. До нас нещодавно була подана заява в партію від пані, котра мешкає в Одесі. Вона сказала: я хочу бути в вашому осередку, я хочу бути в Херсонському осередку. І я за це просто дуже вдячна, тому що це нам поставили по 12-бальній шкалі 12 з плюсом. Тому що я хочу сказати, я похвалилася, але я хочу вам сказати, як би там не було, як закінчиться ця війна, на які би договорники не пішов Зеля, ми єдині, хто дбає про Україну і про тих, хто в неї живе. І ті, кому ніяка різниця, як буде називатися наша країна. Доєднуйтесь, ми будемо тільки раді. Слава Україні!